Я в чашу з кришталю чар-зілля наллю, до уст твоїх мертвих сама піднесу. Пий, любий-коханий, цей трунок палкий, він спрагу загасить, додасть тобі сил. Уста твої спраглі, не мертві вже, ні, розкриють пелюстки свої запашні. Цілунком зігрієш ти серце моє, і крапля чар-зілля згубить мене. Ти очі відкриєш, і вії твої, як крила метелика в напіввесні, ледь-ледь затремтять, зірвавшись в політ, і погляд гарячий розтопить слів лід. У чашу з кришталю душі моєї сік збереш обережно, вточивши мій вік, щоб справжнє кохання своє відживити, ти змушений трунок століттями пити. Закляття розвіється тільки тоді, як інша розділить муки твої, і як в чашу з кришталю збере весь сік твій і трунком уп'ється, щоб жити самій.